Всім вітаннячко! Починаємо наш новий тижневий влог. Ромочка, привітайся з нами.
Друзі, всім привіт.
Ну що ж, життя починається, як кажуть. Хто пам'ятає, я вчилася водити авто і, чесно кажучи, зараз я боюся сісти за кермо. За кермом їде Роман, бо я цього боюся, чесно говоря. Хоча, ну, на початку в мене не було страху, а зараз мені здається, що я можу щось там не так зробити, не так натиснути. Тому ми вирішили, знову треба трішечки поїздити десь в полях, як це ми робили раніше, коли я навчалася водити автомобіль. Тому зараз відправляємось туди, поїздимо, подивимося. Багато новин, багато було слів того, що клас, що ви повернулись додому. Я цьому дуже рада і дякую вам всім. І зараз поїдемо, будемо кататись. Є багато справ, які потрібно буде виконувати на наступному тижні, але все будемо розповідати вам згодом.
Друзі, всім привіт. Ну, хоч ми вже і віталися кілька хвилин тому, але ми виїхали з Юлею покататися на машині, бо Юля вже десь рік з копійками, з копійками назад каталася на машині, вже забула, як це робити, але треба вчитися, згадувати. Ну, що вам ще сказати? Учимося кататися, вже їдемо десь хвилин десять. Як завжди, тормозимо, трогаємося і їдемо далі. Ось так от, друзі. Їжджай, їжджай. Газ. Только в зеркало, когда поворачиваешь влево, смотришь в зеркало.
Погодьтеся, до чого ж наші поля неймовірно красиві, а небо, я просто у захваті від цих краєвидів і красок. І поки я зараз рулю по полю, вчуся знову водити, хочу всім вам подякувати за ваші теплі коментарі, за вашу підтримку стосовно того, як ми повернулися додому, що ми зараз вдома і насолоджуємося життям. Звичайно, не обійшлось без невеличкої долі хейту, але я на це не зважаю, тому що я зараз знаходжусь вдома і більш спокійна, аніж коли знаходилася в Німеччині.
Тому я бажаю кожній людині знайти той шлях, який їй більш по душі. Я обрала свій шлях, і я цим задоволена. Моє відео ні в коєму разі не призиває вас повертатися додому, я просто ділюсь своїм життям. Тому що є люди, які писали, що вони не знають, що робити, вони не розуміють, вони не знають, куди повертатись. Навіть зараз, дивлячись у записі, як я їхала задом на автомобілі, мені здається, що в мене все охололо всередині, тому що чомусь я боюся їхати і паркуватися задом. Вперед проблем немає, спокійно
Закрой зеркала.
Та оце ж да,
Самое важное.
їду, все добре, все чудово, <laughs> ніде
оце в мене, да, я знаю, що є така проблема бачу.
Не надо такой проблемы, сразу учиться.
нічого педальок не путаю, а ось назад не знаю чому. І вже не один день ми з чоловіком паркувалися, виїжджали, і все рівно в мене є якийсь внутрішній страх. Тому діліться, будь ласка, в коментарях, хто також паркується задом і також як у вас з цим, якщо ви новачок у водінні. Після водіння відправилась у А Т Б, щоб дещо поповнити запаси нашої їжі.
Якщо ти хочеш, бери ті, якщо будете їх їсти.
Так, возьму ці.
Ось такий набір їжі ми купили в А Т Б.
Купується, да?
Йогурт, трішки овочей, трішки хліба, сир
Нічого не купила, зараз подивимося, скільки це грошей вийде.
Гривень сімсот.
А що тут по рибі?
і все.
Крабові не хочеш? Вітаю. Сьогодні у нас уже понеділок. У мене був запис до лікаря. Я ходила отримати ліки. До речі, отримую я їх безкоштовно. Зроблю тут фото вам чека, але якщо не помиляюсь, то оці два флакончики тисяча триста дев'яносто вісім гривень. Трішки поспілкувалася з провізором в аптеці, і вона мені сказала, що дуже багато людей зараз користуються цими ліками. Я в шоці. Особливо зараз, як каже, збільшилась кількість людей після того, як перехворіли оцим вірусом, який був в березні. Я була в шоці, то я також цим вірусом хворіла. І знову збільшилась кількість запиту, тому що тільки цей препарат допомагає людині спокійно дихати, не кашляти. Я кажу за себе, мені також він дуже пом-, допомагає. Я звернулася до лікаря з запитом, що мені потрібно якісь заспокійливі ліки, тому що я дуже погано стала спати. Ну, просто неймовірно. Ой, щось там шурдить, страшно стало. Стала дуже погано спати.
Щось побігло, якась тваринка. Маю надію, що це був котик. Вибачте. Я дуже стала дуже погано спати, і лікар мене запитала, тому що я за щитовидку згадала, що в мене є проблеми. І вона каже, що на фоні моєї нервового стану мого могло піднятися Т Т Г знову, і це також давати поганий сон. Але вона виписала купу ліків, ну, там, тобто є заспокійливі ліки, о, ще й дощ почнеться зараз. Заспокійливі ліки, є ліки від тиску, тому що на фоні застуди в мене почав підніматися тиск, хоча раніше такого не було, у мене був стабільно низький тиск. Ось так. І бачите, зараз теж йду і чую, дихання трішки перекривається. Біжу додому вже зараз, і зараз, скоріш за все, мої хлопці поснідають чи пообідають, що там вже по часу, не знаю. І ми поїдемо з Ромою до суду стосовно того, щоб отримати свідоцтво про смерть мого батька українського зразка. Бо це не так просто виявляється. Мені потрібно, щоб був у мене оригінал українського зразка, і я хочу це зробити. Все ж таки, мій батько був громадянином України і все життя говорив українською мовою. Тому я це дуже хочу зробити для нього зараз. І біжу. Якщо вам цікаво, що треба для цього робити і чи потрібна ця вам інформація, пишіть в коментарях, я обов'язково детально в одному з влогів розповім про це. Ну що, друзі, вітаю ще раз. <laughs> Як кажуть, це все той же самий день. Ми вирішили сьогодні приїхати до парку Горького і погуляти до центрального парку, правильно назвати його зараз, так він називається. Бо дивіться, стоянка автомобілів, тобто люди в Харкові є. І це так класно, це неймовірно надихає. Я вас беру з собою. Мої хлопці спілкуються ззаді. До речі, стосовно покупок в А Т Б, те, що ми вам показували, знаєте, сіла я з чоловіком в автомобіль, перевели суму витрат на наші покупки вісімсот двадцять євро, фу, вісімсот двадцять гривень, і це десь близько двадцяти євро покупки продуктів. Перерахували, кажу, ну і ми так з сином також витрачали десь таку ж саму суму на їжу, коли купувала продукти. Десь не менше двадцяти євро за один похід в магазин обходилось завжди.
Заблокировал.
Угу.
О, ось вам і сирена. Тільки приїхали, як кажуть, в центральну частину міста. Так. Наше життя реально. Ви можете самі побачити, що життя триває.
Да, я вижу.
Навіть паровозик повний. Дійшли до озера, а його, я так розумію, скоріш за все, оновлюють. Бачите? І доволі глибоке озеро. Син каже, мама, де лебеді? А лебедів нема, бо озеро на реконструкції. До речі, зона книг повернулась. Також треба. Зараз хочу підійти глянути, можливо, вас візьму. Мені дуже подобається цей пам'ятник, до речі. Він такий класний. У мене дуже багато фото саме цього пам'ятника.
Да, мама. Так положи на место, туда.
Мам, туда.
Всім дякую за перегляд та за підтримку. Ми рухаємось далі. А на сьогодні я завершу цей коротенький влог про наші будні в Харкові, тому що відпустка у Романа закінчиться і він виходить на роботу.